Через повномасштабне вторгнення енергосистема України в поганому стані, тому наразі діють графіки погодинних відключень. Сьогодні ми спробуємо дізнатися, як тернополяни ставляться до відключення світла.
Я пенсіонер, не працюючий, на мене так не дуже вплинуло. Основне, що обладнання не працювало, холодильник, ну це погано. Та й все. А ціна, яку поставили для пенсіонерів, це зависока. І для сімей з малим доходом це теж дуже висока ціна, тому що підніметься не тільки, піднялось не тільки світло, відповідно, я розумію, що піде і вода, і все.
Я готова до будь-яких змін в нашому житті. Вже в реаліях живу не перший рік.
До відключення світла та не дуже добре. Не дуже добре, мені не подобається. Помінявся графік, графік помінявся. Тепер е, п- п- виключали зранку, а тепер щось почали виключати після обіду.
Вночі виключать, ні, ну, ну, без, без всякої допомоги можна сказитися. Ну, не, не знаєш, де двері, де, де що, куди йти, і, і то така трагедія страшна. Та і газ тоді не горить, можна підпалити. Вночі то не, то не робота.
Пристосувався, аби не хуже було.
Добре, дякую.
У людей буває хуже на сході України.
Угу.
Тому що можна жити.
Це так.
Зимою буде тут трудніше, якщо це буде теж. А якщо ні, значить буде нормально.
Не знаю, я, мені здається, у нашому Тернополі це не таке вже необхідне, у нас не було.
Думаємо, ні.
Ну, може,
В інших містах е, світло виключають зовсім по-іншому, на дві-три години, а в нас на шість, і один день було дев'ятнадцять годин не було світла.
а в нас дуже дев'ят... в общій сумі дев'ятнадцять годин було виключення.
Ну як це?
Це трохи занадто для холодильника. А якщо маленька дитина, якщо, наприклад, електроплита, це просто все, без рук.